Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день після завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Я розпочну я з верхнього одягу, зараз у нас це актуально. І першим хочу вам показати ось таке от пальто від Lee Cooper. Бренд хороший, але розчарував мене його склад, тут лише десять відсотків вовни, решта поліестер. Це у нас чотирнадцятий розмір або сорок другий. Пальто коротке, дещо приталене, так, такого базового темно-сірого кольору, дуже ворсисте, тепле, і мені чомусь спочатку здалося, що воно має великий відсоток вовни і навіть махеру, настільки воно таке от лахмате. Стан його дуже хороший, явних дефектів я на ньому не помітила. Такий от стан близький до ідеального, і мені навіть здається, що раніше це пальто продавалося на люксі. Це таке дуже класичне пальто, двобортне. Я якраз зараз в пошуках класичного пальто, але це не те, яке б хотілося купити і носити. Бренд хороший, але якість у нього така собі. Також взяла до примірочної ще ось таке пальто від Next, воно в вісімнадцятому розмірі і таке воно виконане в зелених відтінках. Тут уже склад кращий, є більший відсоток вовни, а саме тридцять шість відсотків, і така от дуже намішана тканина, і акрил, і нейлон, і навіть котон з віскозою. Пальто в ідеальному стані, новеньке, думаю, його ніхто не забрав саме через його розмір, і на мене воно зашироке, завелике, виглядає така, як якась розлітайка, і який фасон насправді в цього пальто важко сказати. А от кольори і принт у пальто просто прекрасні, дуже гармонійно і круто виглядає. Але мені вже піднадоїли такі от широкі балахонисті речі, і хочеться чогось більш такого витонченого, жіночного і приталеного. От навіть до цього пальто додати якийсь пояс, і воно буде виглядати зовсім по-іншому. Мені здається, набагато краще. І подивіться, яку шубку я знайшла від відомого бренду Guess. Вона абсолютно нова, ще з магазинною біркою. Ціна в магазині була шістдесят дев'ять фунтів. Розмір у нас вказаний М. І зроблена вона під такого от леопарда. Це у нас коротка така от шубка у вигляді курточки. Звичайно, що вона не натуральна, це у нас повністю штучне хутро. Річ у нас оригінальна, оскільки на бірці, як ви помітили, був ку ар-код. Ну і по розміру мені дуже добре навіть підійшла, курточка йде з капюшоном, защіпається на замку і дуже стильно, класно виглядає. Як вам, пишіть в коментарях. Я просто зовсім не ношу шубки, такі от речі мені якось не дуже до душі. Загалом на комусь мені подобається, але як для себе, мені здається, в них не дуже зручно, комфортно, і на дощ вони абсолютно не підходять, і на сніг теж якось дуже швидко можуть промокнути. Я якось більш практична така людина і взимку люблю носити пуховики.
В них і тепло, і комфортно, і зручно. Нагадую, що це усе у нас ваговий секонд-хенд і другий день після завозу, і як для другого дня, я гадаю, дуже навіть класні знахідки. А це моя ще одна знахідка, ще одне пальто чорного кольору. Бренд мені невідомий, якщо щось знаєте про цей бренд, пишіть в коментарях. Підкладка тут у нас теж вся така от брендована, з назвою бренду. І за своїм складом пальто чудове, дев'яносто три відсотки вовни тут і лише сім відсотків поліестру, поліаміду. А підкладка на сто відсотків з віскози, що теж не може не тішити. Це в нас дванадцятий розмір або тридцять восьмий. Пальто доволі довге, до колін, і таке воно теж широке, рукавчики широкі, і саме по собі воно вільне, так як для дванадцятого розміру, аж, мені здається, занадто велике. Защіпається пальто лише на один гудзик і має вигляд такої, як накидки. Якість у нього просто супер, чудова. Було вказано, що виробник Велика Британія, ну і це відчувається, що це не є якийсь Китай. Чудове пальто, загалом мені дуже сподобалося. Єдине, я не розумію, чого воно настільки от широке і велике. Стан його теж просто фантастичний, жодних дефектів я на ньому не помітила. І подивіться, яка тут текстура тканини незвична. Давно мені не траплялося стільки класного верхнього одягу, справді в хорошому стані. Так? Переважно пальта усі дуже заношені на ваговому секонд-хенді і вкрай складно знайти собі якусь достойну річ. І трішки давайте розбавимо цю класику більш таким кежуальним стилем. Знайшла курточку, вона на таку теплу погоду. Дуже мені сподобався її колір, піднімає настрій, красивий відтінок зеленого. Щоправда, куртка не в ідеальному стані, ось тут на комірі помітно так сліди носки, і це доволі важко відіпрати. Оскільки вже взяла її до примірочної, то і покажу вам її на собі, так, якого ж вона фасону. Дуже зручно, оскільки в неї регулюється талія, можна собі робити ширше, вужче, кому як подобається. І ще одна зручна річ, тут є капюшон, який захований, а захований він в комірці. Є спеціальний замочок, так як кишенька, і він там скручений. В принципі, як на мене, дуже класно і зручно. Наступна знахідка – це ось такий жакет німецького бренду, насиченого такого яскравого кольору, кольору фуксії, в прекрасному стані, з чудовим складом, на сімдесят відсотків він з вовни і тридцять відсотків тут нейлону. Піджак сам по собі вкорочений, вказаний розмір тридцять шостий, тому на мене він, на жаль, буде замаленьким.
Класний жакет, мені дуже подобається те, що він йде короткий і його колір просто неймовірний, дуже акцентний. Не стрималася і все-таки його приміряла, хоча очевидно було, що він на мене малий. Так, він і по вигляду такий дуже малесенький, компактний, не можу навіть його защіпнути, але дуже вам хотілося його, в принципі, показати в примірці. У нього дуже такі от акцентні плечі, і він класно тримає форму. І це не єдиний рожевий піджак, який я цього разу знайшла. Бачите, поруч в мене висить ще один в гусину лапку. Цей піджак уже більшого розміру, щоправда, він такий мені дуже нагадує якусь вінтажну річ, але мені, власне, сподобався принт, тому вирішила вам його показати. Красива така от рожева гусина лапка, вказаний розмір дванадцятий, фірма Topshop. Підкладка тут з поліестру, але загалом склад хороший, тут є двадцять один відсоток вовни, п'ятдесят два відсотки котон, двадцять сім відсотків поліестер. Жакет в ідеальному стані, практично новесенький. І гудзики, подивіться, теж дуже класно зроблені, вони обтянуті тканиною такі ж, як і сам піджак. Піджак в такому, бачите, дуже ретро стилі і дуже оригінальний у нього комірець заокруглений. На комірці теж такий от величезний гудзик, обтянутий тканинкою. І хоча розмір тут більший, але на мене він все-таки виявився теж замаленьким. І з одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості я поважила піджачок кольору фуксі, його ціна вийшла сто вісімдесят дві гривні. І переходимо ми до сумок. Була ось така непогана темно-коричневого кольору і з такою бронзовою фурнітурою, дуже добротною, в непоганому стані, явних потертостей, дефектів на ній немає. Сумка сама по собі невеличка, але доволі містка. Вона з натуральної шкіри, ось тут вказано так, що пошита вона в Індії і що це сто відсотків натуральна шкіра. Трішки затерта у неї підкладка, але зовні сумка просто чудова. Ось така в неї оригінальна форма, якась напівкругла, напівквадратна, заокруглені у неї кутики і багато різноманітних кишеньок. Заважила сумка на двісті двадцять гривень. Як вам ця сумка, пишіть в коментарях. Як на мене, то у неї занадто акцентна фурнітура, якось занадто багато в ній цього металу, так, дуже багато до себе привертає увагу, саме фурнітура. Хочу сказати, що останнім часом асортимент сумок у нас в секонд-хенді дуже покращився. Не знаю, з чим це пов'язано, але справді можна знайти якісь цікаві екземпляри. І шкіряні сумки мені трапляються практично кожного разу. Раніше шкіряну сумку в секонд-хенді, на ваговому секонд-хенді було нереально знайти, а тепер мені трапляється практично кожного разу, і це я приходжу не в перший день, а в другий, третій день.
І від сумок переходимо до взуття. Ось такі непогані сандалі в такому кежуальному стилі, дуже зручні на ліпучках. Так коригується ширина ноги, це, мені здається, просто супер зручно. І ще були ось такі дуже схожі сандалі в темному такому коричневому кольорі. В них доволі непоганий стан, сорок перший розмір. Я так розумію, що вони чоловічі. Серед зимового взуття були ось такі от чоботи з натуральної шкіри. Так, це єдині чоботи в нормальному стані, які можна було вам показати, із натуральної шкіри. Вони доволі високі, на низькому ходу, ну, але, не знаю, мені не дуже їхній фасон подобається, я б, напевно, такі не носила. І серед чобіт були ще ось такі замшеві напівчобітки в хорошому стані, без явних дефектів, просто їх треба почистити і можна носити. Щоправда, вони теж великого розміру, мають бути зручні, оскільки вони дуже плоскі, так, на низькому ходу, зроблені в Португалії. Були ще ось такі замшеві Челсі бежевого кольору, і подивіться, що це за бренд, це відомі Угі, так, ак, в тридцять дев'ятому розмірі, але вони вже надто заношені, резинки тут розтягнуті, носики теж замурзані. Це у нас натуральна замша, натуральна шкіра, але вони настільки заношені, думаю, що відслужили вони першому власнику не один рік, не один сезон. Серед туфельок знайшла ось такі від Clarks темно-синього кольору, на дуже зручних підборах. Вони з натуральної замші, з натуральної шкіри, і вони абсолютно нові, була ще наклейка з магазину. І такі мені сподобалися від Next червоного кольору, замшеві, дуже красивий у них мис і зручний каблучок, тридцять восьмий розмір. Я б, напевно, такі носила. І поруч стоять ось такі ще одні туфлі від Next, чорні, теж з дуже красивим мисом, з відкритою п'яткою, вони теж абсолютно нові, ще з магазинною бірочкою, з натуральної шкіри. В магазині вони коштували сорок два фунти, це у нас тридцять восьмий розмір. Але і нові туфлі бувають з дефектами, ось тут на іншому є подряпинки, так, зіпсували його або в магазині, або вже тут в секонд-хенді. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей!